Народ, привіт! Так, на дворі двадцять друге червня. Е, навів порядок біля пшениці Скаген, там пообкошував, е, там пройшовся так, там е, вівсюг був, сусіда там соя. Він трішки залишив, щоб не спалити мені е, пшеницю. Відійшов, я обкосив, це все гарно довів е, порядок. Е, так, пшениця. Вже маємо колос. Колоски доволі такі непогані. Є е, ну, поле рівномірне, якщо тако дивитися. Є деякі колоси вищі. Ну, це вже репродукція, не знаю, яка пшениці, мабуть, четверта, п'ята є вже десь рік четвертий це точно сію. Е, ну, комбайн не чистий, от, бачите, висока там далі є. Е, що тут ще спостерігається? Трава, мітлюг. Е, від мітлюга я не обробляв, тому що коли мені потрібно було обробляти від мітлюга, від злакового бур'яну, були сильні морози, холода, і я цей, цей, цей обробіток пропустив. Е, Далі почалось трошки тепло, вона відійшла, я вже тоді обробив від полягання, давав етафон десь в літрі на гектар розрахунку. Там підживка був карбамід, сульфат, далі там ще ріваль, мабуть, давав. Ну, нагрузив таке щось підживку її відійти. І коли вона вже викидала колос, я давав тебуконазол. Поодиноко десь відсотків десять вона викидала, по флаговому листку нічого не робив, ніякий захист. Е, Получається, тебуконазол давав, коли викидала колоса, і давав інсектицид. Інсектицид давав я ампліго, е, щоб не було ніякого шкідника. Ну, в принципі, бачу, колосся чисте, там десь поодиноко, там на одному-два якісь там трипси такі зелені ті бували. Е, в принципі, колоски непогані. Е, десь, десь поодиноко, бачу, таку вдалині я заходив, прострілюються білі, ну, мабуть, десь якийсь все-таки фузаріоз чіпився. Тому що цього року погодні умови взагалі були дуже такі специфічні, то холода, то дощі.
То морози. Ну, якось так, але в принципі все непогано, мене влаштовує. Я думаю, цього року тут десь теж знову біля сіми повинно бути. Ну, так як я бачив. По вигляду поля. Думаю, ця трава не забере ніякого врожаю. Так що так. Е, пишіть, запитуйте, коментуйте. Хто чим вас, ви як обробляли свої пшениці, які у вас стани. Все, бувайте, щасливо.